Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над темою дріб як частка двох натуральних чисел. У нас є перша задача, і в ній сказано наступне. За тиждень родина використала 2 кг цукру. Скільки кілограмів цукру використала на день? Беремо весь цукор, який використала родина. Бачите, задача досить проста. 2 кг та ділимо на кількість днів у тижні на 7 днів. Питання тільки в тому, як 2 на 7 поділити. 2 на 7 націло не ділиться, потрібно ділити кутом. І це буде якесь довге число з багатьма цифрами після коми. А може, є якийсь кращий варіант. І справді він є. Можна записати відповідь у вигляді звичайного дробу, де у чисельнику ми пишемо число, яке ділимо, 2, а в знаменнику те, на яке ділимо, тобто 2 сьомих. Отже, 2 сьомих кілограма кожного дня в середньому родина використовувала за тиждень. Давайте розглянемо наступну задачу. У нас є 3-кілограмовий гарбуз. Так, гарбуз масою 3 кг. Його розрізали на 10 рівних частин і питають, яка маса однієї з цих частин. Але потрібно подати в кілограмах. От дивіться, ми взяли би 3 кілограми і поділили би їх на 10. Потім подумали би, що 3 на 10 не ділиться, і писали би, що це 3000 грам, які діляться на 10. І ми такі, окей, це було би по 300 грам. Але в задачі сказано, що потрібно подати саме в кілограмах. Отже, ми зробили її правильно. Що ж, давайте спробуємо ще раз. Отже, нам потрібно взяти 3 кілограми і поділити їх на 10. Для того, щоб це зробити, потрібно записати 3 в чисельнику, а 10 в знаменнику. Ви вже помітили, що якщо ми записуємо якийсь вираз, і ми ставимо між ними двокрапку, його можна замінити на дріб із відповідним чисельником та знаменником. Перше число йде в чисельник, друге в знаменник. І, власне, ми маємо 3 десятих кілограма. Таким чином робимо другу задачу. У наступному номері потрібно взяти число 9 і записати його у вигляді дробу з певним знаменником. Наприклад, із знаменником 5. Як це зробити? Перш за все, слід розуміти, що 9 можна записати як дріб. На що потрібно поділити 9, щоб стало 9? Можна поділити на 1. І справді, якщо 9 поділити на 1, ми отримаємо 9. Але також ми можемо чисельник і знаменник дробу помножити на будь-яке число.
Наприклад, на 2. Так, якби ми помножили 9 на 2, було б 18, 1 помножили б на 2 було б 2, і 18 поділити на 2 було б 9. Яке ж число потрібно поділити на 5, щоб вийшло 9? Можна і так робити. І ми б сказали би, що потрібно би поділити число 45. Ми його ділимо на 5 і отримуємо 9. Але ж в інших завданнях теж потрібно 9 представити як дріб, але вже з іншими знаменниками. Давайте якось будемо пробувати оптимізовувати це завдання, щоб робити їх швидше і легше, і невимушеніше. Ідея в тому, що для того, щоб отримати 45, ми б мали би оці 9 та 5 помножити. А отже, для того, щоб із оцих дев'яток отримати те число, яке ділиться на 15, нічого особливо думати не треба. Наприклад, в третьому завданні потрібно помножити на 15 його, а в другому на 10. На ті знаменники, які нам пропонуються. І ми з вами отримаємо необхідні числа. Якщо ми 9 помножимо на 10, ми отримаємо 90. Отже, якщо 90 поділити на 10, ми отримаємо 9. 90 десятих буде дорівнювати 9. А якщо ми 9 помножимо на 15, то ми отримаємо 135. Якщо поділимо їх потім на 15, отримаємо теж 9. Отже, 135 п'ятнадцятих – це теж 9. Як бачимо, одне і те ж число можна представити в вигляді різних дробів. Дуже важливим є те, що під будь-яким цілим числом завжди можна написати 1 і перетворити ціле число на дріб. Це буде багато де використовуватись, тому запам'ятайте це. А зараз ми розв'яжемо ще одне завдання. Перед нами є рівняння, яке буде розв'язуватися дуже схожим чином на попередній номер. У нас є х, який ділиться на 5. Чому я кажу ділиться? Тому що риска дробу – це знак ділення. І ми отримуємо 8. Справді, ми можемо записати це рівняння як х поділити на 5 дорівнює 8 і згадати, а як же потрібно знаходити невідоме ділене. Так, є дільник, є частка, а от ділене в нас невідоме. Як його знайти? Щоб знайти невідоме ділене, потрібно було би частку та дільник помножити. І ми такі, окей, ми множимо і маємо 40. Все ми зробили, але чи єдиний спосіб розв'язувати такі завдання? Давайте подивимося на це завдання трішки під іншим кутом.
Наприклад, у нас є х, яке ділиться на 5, і воно дорівнює 8. Ми можемо спробувати х п'ятих так і лишити, а 8 спробувати представити як дріб із знаменником 5. Пам'ятаєте, що ми робили для цього? От в попередньому номері ми мали би 9, якби це була дев'ятка, помножити на 5. Отже, тут так само буде 8 множитись на 5. І ми будемо говорити, що х п'ятих буде дорівнювати 40 п'ятих. Оскільки знаменники у нас однакові, то і чисельники теж будуть однаковими, а тому ми можемо говорити про те, що х буде дорівнювати 40. В обох рівняннях, які ми щойно розв'язали, а це був перший номер, ми знайшли одну і ту ж саму відповідь. І якщо придивитися уважно, то ми мали теж познаходити, а чому буде дорівнювати х і 8 мали би множити на 5. Змінився антураж. І коли ми, щоб зробити першим способом, повинні були згадати, що 8 п'ятих – це 8 поділити на 5 та розв'язувати, то в другому випадку ми мали би подумати, а яке число буде із знаменником 5, щоб воно дорівнювало 8. Тобто наші міркування могли бути різними, але по суті ми з вами виконували одні й ті самі дії – 8 множили на 5. Також розв'язується і третій та четвертий номер, і другий. Можна будь-який з цих способів використовувати. Єдине, що слід пам'ятати, що ми будемо або чисельник, або знаменник вважати суцільним елементом і через приклад тягнути його хоча б спочатку, із дужками. Важливим є те, що в четвертому завданні у нас y плюс 3 знаходиться в знаменнику, а знаменник – це те число, на яке ми ділимо, а є число, на яке ділити не можна. Не можна ділити на 0. Отже, накладається умова, що y додати 3 не може бути нулем. Про це ми будемо вивчати з вами пізніше, але слід пам'ятати, що і в рівняннях це теж буде використовуватися. Ну а для того, щоб розв'язати таке рівняння, можна було б його перетворити, скажімо, на рівняння вигляду 39 поділити на y плюс 3, і це буде дорівнювати 3. Таким чином ми могли б його розв'язати легко, швидко і невимушено, адже y плюс 3 як невідомий дільник буде дорівнювати частці діленого та, власне, частка 3. А далі вже розв'язати не так складно. На сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.